І так, всім привіт! Сьогодні покажу вам монтаж ось таких динаміків. Це у нас фірма AUCAT. Ось так вона виглядає. Такі динаміки на своїй практиці я ставлю другий раз. За більшості встановлював динаміки фірми Bosch. Давайте розпакуємо, подивимось, як вони виглядають всередині. Далі покажу їхнє встановлення. Так, акуратно розріжемо ножом скотч. Два динаміки таких я вже замонтував. Вже замонтував і потім пізніше собі згадав, що обіцяв вам показати весь цей процес. Також вже поставив серверну. Ну, я її тільки зібрав, бо ну, в плані зібрав, вона прийшла розібрана в упаковці. Я її зібрав і вже поставив на своє місце на стіну. Але обладнання ще не встановлював. Думаю, цей процес ми вам теж покажемо. Ну, по крайній мірі, я постараюсь це зробити, бо треба все робити швидко. Тут на об'єкті купа людей, всі щось роблять. Так, ось так динамік виглядає. Підключати його можна на двадцять чотири вати, дванадцять ват і шість ват, також на вісім ом. В комплекті є ось такий шаблон, який допоможе нам вирізати отвір в касетоні. Нагадую, що ставимо динаміки в стелю Armstrong. Так, витягую середню частину шаблону. Я її не використовую. А ось цю наружню частину виставляю по центру касетона. Ну, приблизно на око. <laughs> Хто хоче, то може виставляти, звичайно, по рулетки. Ну, в мене виходить тут плюс-мінус пів сантиметра, це вже перевірено. Так що я вже маю прокачаний level. <laughs> Все, ось так зробив розмітку олівцем. Забираємо шаблон і ножем собі вирізаю отвір. Так, прорізав, пробуємо, пробуємо витягати. Ну, і, в принципі, без проблем. Серединка касетону вийшла. Так. Треба акуратно то струсити на землю. Звичайно, краще використовувати пилосос, щоб цим всім не дихати. Але не хочу вмикати, бо буде мене погано чути. Спосіб встановлення такого динаміку дуже простий. Мені він дуже подобається. Наприклад, в Бошах, в тих, що я ставлю здебільшості, то там набагато складніше все це. Перше, що тут самозажимні клеми, типу вага, дуже швидко і зручно під'єднувати кабель. Також кріплення самого динаміка дуже просте, тобто вставляємо його в отвір, далі просто починаємо крутити шуруповертом, ось це кріплення злітає в сторону і просто затягується. Тобто монтаж відбувається буквально там хвилина часу, динамік вже стоїть на місці. Ну, зараз покажу, як це відбувається на практиці.
Дивіться, як гарно виглядають наші траси, правда? Все рівненько, всі кабельки у нас підписані. І такі бірки у нас кожні три метри. Ставимо касетон на своє місце. Кабель на акустику я використав Ш В В П два на півтора. Хтось може запитає, чому я не використав акустичний кабель. <laughs> Я відповім на це питання. Тому що АДС кабель два на півтора не було в наявності. На замовлення його замовили, чекали більше тижня, він так і не приїхав. А купувати якийсь китайський ми просто не хотіли. От. Був в наявності два на два з половиною, ну, була дуже дорога ціна, він там щось метр близько шістдесяти гривень, і власник відмовився його купувати. Тому ми купили Галкат Ш В В П два на півтора. Я думаю, цього кабелю їм буде повністю достатньо. До речі, чесно кажучи, не знаю, в чому різниця між акустичним кабелем і звичайним, там Ш В В П чи П В С. Тож, якщо хтось із вас має цю інформацію, то можете написати в коментарях, мені буде цікаво, чесно кажучи, то почитати. Спочатку треба під'єднати кабель до клемної колодки. Так, під'єдную я динаміки на двадцять чотири вати, вони тридцятиватні. Підсилювач у нас теж досить потужний там буде, так що грати це все буде дуже файно. Так, вставляємо його всередину. І тепер шуруповертом треба затискнути наші кріплення. Робити треба то досить акуратно, тому що якщо перетиснути, то кріплення може проламати касетон. Так, поставлю шуруповерт на перше, на перше положення тріщотки і потихеньку затискаю. Все. Тепер ставимо сіточку. І ось так гарненько, файненько у нас з вами виходить, ні? Круто?
Nice.
І так, це останній четвертий динамік, який треба поставити в цій залі. Чому ви вирішили поставити саме ці динаміки цієї фірми Audac? Тому що вони по висоті набагато десь в два рази нижчі від Bosch. У Bosch ось така колба зверху ставиться. А так як у нас висота стелі і так маленька, тут робили, зробили її ще підвісною і старалися, щоб оцей зазор між стелею і Армстронгом був мінімальний. Тому зупинилися на виборі саме ось цих динаміків. Хоча вони десь в два рази, щоб ви розуміли, дорожчі від Bosch. Ось бачите, за що я і казав. Трохи перетиснув і все. <laughs> Касетон зламався. <laughs> Ну нічого, зараз поміняємо на новий та і все. Ну, то там їх ціла купа лежить. І так, дубль два. Надіюсь, зараз вже все буде нормально. А то тільки для одного мене власник мусить купити <laughs> пачку касетонів. <laughs> Все, вставляємо його назад і стараємося акуратно, максимально Щоб не перетиснути. На другий раз вийшло. А то з першого разу зламався касетон. <laughs> Перетягнув. Ставимо на місце сіточку. Ось так провернули. І все. Ось так ці динаміки виглядають на стелі. З минулого відео ця зона вже трохи змінилась. Тут уже ми встановили шини трекові, замонтували самі треки. Але то, що ми їх замонтували, це одне, все одно їх доведеться зняти, тому що поставщик переплутав колір. Шини мали бути білі, а вони прислали чорні. Замітили це вже тоді, коли це все було замонтовано. Я коли їх монтував, теж думав, чого все біле, <laughs> а шини чорні. Але думав, то може якийсь такий дизайн чи що. Тим більше мені якось навіть це сподобалось, бо самі шини виділяються на білому фоні. Ну, вирішили їх замінити. Значить, на цю залу у нас чотири динаміки. Стоять вони приблизно кожні п'ять метрів одне від одного. Ну, такої кількості буде абсолютно достатньо. Коротше, наше приміщення, чим далі, робиться все гарніше і гарніше. Там вон хлопці ставлять зараз кондиціонер, наша стеля повністю закриється. Не буде ось цих вибитих зубів. Серверну шафу я поставив в приміщенні охорони. Тут буде сидіти охоронець, у нього тут буде свій стіл. Розетки я тут зробив чотири штуки і дві розетки інтернет там буде. Тут у нас стане тірас. Ось тут всі наші вимикачі, які я показував раніше, і зверху буде серверна. Всі кабелі я вже сюди завів. Це у нас акустичні кабелі, це у нас інтернет-кабелі. Я думав, що буду я збирати цю серверну шафу, але власник сказав, що приїде людина, Дімон його звати. Це у них штатний працівник, і він це все буде збирати. Ну, якщо Дімон буде не проти, то я його роботу також покажу. І так, сьогодні у нас новий день. Ось Дімон уже поставив свіч, патч-панель. Ну, моя задача зараз буде встановити розетку, щоб це все підключити. Діма каже, поставимо і підсилювач зараз, програвач, і це все має, по ідеї, заграти.
Но это не точно.
Є, Дімон, підсилювач. Я знайшов.
Дякую, але тут, певне, що не до нього.
Чого?
Та бо я тут начудив.
Ти що, поламав все?
Да. Треба трошки переробляти треба.
Що ти там наделала? Є-моє.
Ну нічого.
А що пішло не так?
Отак от не включається.
А що не включає?
Мішає передня стінка і треба нижче опускати.
А.
Ну, але це ж типу треба було, можна було подумати спочатку. Але для чого?
Це не, це, це не наш спосіб. Так, відкриємо. Хоча б глянемо, що там за марка його, хто там виробник у нас цього підсилювача. Ось такий підсилювач фірми ді ві Audio. Шестиканальний. Кожен канал можна в окремості виставляти потужність чи гучність. Маємо стільки тут положень по п'ять. По п'ять положень. Працювати може з флешки, з ю ес бі, через Bluetooth і вихід АУКС мав би бути. Тут є, Дімон, вихід АУКС? Мав би бути, ні?
сто відсотків ззаді має бути. Там з тюльпанів на АУКС.
А ну давайте перевернемо його. Так, тут ми подаємо живлення. Тут під'єднуємо всі наші канали. Тюльпанчики. Ну, тюльпанчики я бачу, а от АУКС я не бачу.
Ну, то з тюльпанів на АУКС кабель, та й все.
А, я поняв. Я думав, поняв, може бути, типа АУКС АУКС. Ну, типа міні-джек, міні-джек. А тут з тюльпанів на АУКС. Ну окей.
Тут, да, тут лише тюльпани.
Ну, може бути і так. Ось так це все.
А можна сюди дати живлення, чи це автомати треба ще ставити?
Зараз дам. В комплекті є ось антенна, кабель живлення і ось такі ручки. Ці ручки для чого треба? Щоб... А, спереду ставиш, так? Щоб, типу, його можна зручніше було витягувати.
Да, ними кріпиш.
Окей. Так, оце всі лінії, які в нас є, йдуть по магазину. Тобто у нас тут буде п'ять ліній, п'ять каналів. Але підключити ми зараз можемо тільки один. Оці всі чотири динаміки, вони зараз у нас на одному каналі. Три канали йде на ті інші приміщення, і ще один канал у нас іде динамік на вулицю. Хоча, до речі, ми, в принципі, його також можемо під'єднати. Динамік на вулицю. Ось лінія, десь він тут має бути. Один із цих каналів. О, музика це <laughs> якраз зараз ці динаміки, що ми під'єднаємо, по ідеї. І ось динамік вулиця. Але цього динаміку все одно зараз там немає. Там висить тільки кабель, і він там буде не скоро, бо там ще фасад не зробили. Навіть ще, я скажу так, ще навіть не почали. Антена. Дімон, наша це антена? Оу. <laughs>
Тут ж радіо ж є еф ем.
Радіо це ніфіга не ловить тут.
Ну, в комплекті йшла.
Вже про... <laughs> Вже пробував. Все, під'єднав я на перший канал. Ось тут. Вибрали ми режим Bluetooth. <laughs> В такому положенні у нас, звісно, стоїть підсилювач, ну нічого. Ну що, давай, Дімон, зажигай. Що з цього вийде зараз? О!
Пішла жара. Рок-н-рол. <laughs> Ну що, друзі, серверна наша зібрана. Дімон все під'єднав, вже поставив ось двері. Давайте відкриємо. Ось так це все виглядає всередині. Тобто зверху біленьке це свіч, далі йде патч-панель, потім розетки, програвач і підсилювач. І ще там трохи лишилось місця знизу, але, чесно кажучи, <laughs> дуже-дуже мало. Я думав, що буде більше. Хоча, може, і буде більше. Е, здається, оцей програвач поміняють. Замінять, бо він сильно високий. І поставлять менше, там буде в половину менший. І того, виходить, підсилювач підніметься трохи вверх, і ще десь два місця у нас буде вільних. Дамо гучності трошки. Ось так грає наша музичка. Програвач до інтернету ще не під'єднаний. Грає та музика, яка записана в його пам'яті. Ну, я вам скажу, грають ці динаміки просто круто. Я навіть і не думав, що будуть такі чіткі, низькі звуки. Він просто вони реально басисти прям такі. <laughs> Можна влаштовувати буде в магазині дискотеку. Також залишилось поставити ще точку доступу, ну, тобто антенну до Wi-Fi. І, в принципі, все. Встановити всі розетки, вимикачі. Ось тут трохи вийшов, звісно, конфузик, <laughs> скажімо так. Я ставив розетку сьогодні і, оказується, кабель був під напругою. Блін, ну я був чесно впевнений, що <laughs> напруги там немає. І бачите, трохи як заіскрило, то пошкодило, на жаль, тут плитку і трохи стіну. Ну, стіна то не страшно, підфарбується, а от плитку шкода. Без косяків ну ніяк не виходить. На жаль, в той час камера була не включена, і я цього не засняв. Але вся ця сторона все одно заставиться стілажами, так що я думаю, нічого страшного. Якби це всі були проблеми, які можуть бути в нашому з вами житті. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть питання, я буду старатись максимально вам відповідати, бо відзнімати просто весь процес робіт я, на жаль, не можу. Але я, звісно ж, буду для вас дуже-дуже сильно старатись. Так що ставте от такі лайки, всім гарного настрою і пока.